Другий день дійсно триває Мюнхенська безпекова конференція, і ми чуємо дуже багато тез про Україну. Тут важливо сказати, що вчора все розпочалося з теми України, і сьогодні ми бачили виступ і Камали Гарріс, це віце-президентка США. Також бачили, що виступав Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великої Британії. Звичайно, ці всі теми були присвячені Україні, і запитання були і від українських депутатів. Зокрема, український депутат від фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко поставив багато цікавих питань, і зараз він поруч зі мною. Ми його зустріли на Мюнхенській безпековій конференції, розпитаємо у нього детальніше. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю, Вікторія.
По-перше, скажіть, яке у вас враження від Мюнхенської безпекової конференції, якщо порівнювати навіть з тим, яка вона була рік тому, за кілька днів до російського вторгнення? На що Україні очікувати і які позитивні і негативні меседжі?
Я вам скажу, що без порівняння, але це хороша конференція із реальним акцентом на Україну. Тому що Україна топ-тема, про Україну говорять всі. Навіть якщо тема не стосується України напряму, однак тема України піднімається. Ну і всі основні виступи вчора Шольц, Макрон, сьогодні Камала Харріс, Ріші Сунак, Єнс Столтенберг, Майя Санду. Тобто, ну все це було все про Україну фактично. Тому, в принципі, дуже сильні меседжі. Камала Харріс з важливого, я думаю, головний її меседж. Вона сказала, що як колишня прокурорка, вона ж має відповідний бекграунд, як колишня прокурорка вона стверджує, що Росія вчинила злочини проти людяності. І за це має заплатити. Ну, фактично, це така Путін і Лукашенко, буде трибунал. Ну, це фактично так звучить ця його теза. Це було потужно. Можу сказати, що дійсно мав можливість сьогодні і виступати на конференції, і ставити питання. І от я ставив питання Єнсу Столтенбергу щодо майбутнього України в НАТО, і він сказав, Україна буде членом НАТО, у відповідь на моє питання. Ну, чітка абсолютно формулювання. Я просив його, щоб на наступному саміті, який буде в Вільнюсі, щоб ми вже мали якісь там реальні кроки. Побачимо, але дуже чітко прозвучала відповідь буде. Майя Санду, я питав її, чи не час Молдові переглянути політику нейтральності і теж рухатись в НАТО. І Майя Санду сказала, що вона особисто вважає, що нейтральність провалилася історія. Ну, однак треба підтримка суспільства, але свою позицію чітко означила. Ну, а Ріші Сунака я питав про літаки і коли почнеться тренування пілотів. І він сказав, тренування пілотів розпочинається. Чи це означає сьогодні, чи в найближчі дні, але в будь-якому випадку це дуже важлива і серйозна новина.
Тобто ми можемо говорити, що якщо тренування пілотів розпочинається, це вже такий знак, що будуть винищувачі.
Ну, це крок, без якого їх точно не буде. І, вірніше, навіть якщо вони будуть, нам вони нічого не дадуть. Для нас це буде шматок металу на кольосиках, якщо ми не будуть навчені наші пілоти. І оцей процес, безумовно, обов'язкова передумова. Як сказав Ріші Сунак, вперше Великобританія починає. І у відповідь на моє питання. Тому, ну, будемо сподіватися, що всі ці сигнали, які прозвучали, вони будуть зреалізовані. Ну, скажу вам ще з позитиву. Є багато розмов про США, республіканці. Значить, тут дуже найбільше в історії Мюнхенської конференції делегація сенаторів і конгресменів. І я мав можливість спілкуватися із лідером республіканців в Сенаті Міч МакКоннелл, він республіканець, і з головою комітету з питань закордонних справ в Нижній палаті в Конгресі США, це Майк Маккол, він республіканець, і з головою комітету закордонних справ Сенату Роберт Менендес, він демократ. Ну, я вам скажу, що настільки потужна, чітка позиція, і окремо республіканці, ну, щоб ви розуміли, там, наприклад, теза «мій батько зупиняв нацизм, і ми його зупинимо». Ну, от така теза, щоб точна перемога, що точно не відступимо. І навіть республіканці окремо пояснюють, що всі ці заяви от деяких там, скажімо, маргіналів або таких крайньо правих ізоляціоністів у республіканській партії, що не треба підтримувати Україну, кажуть, не слухайте це. Нас абсолютна більшість, повний мейнстрім за, ми більше того, ми кажемо, що Байден недостатньо дає, недостатньо швидко. Ну, тому, в принципі, дуже-дуже позитивні новини.
От запитаю тоді у вас таке питання. В закордонних ЗМІ часто кажуть, що республіканці хочуть якось заморозити війну в Україні чи так далі. Сьогодні ви нам абсолютно інше сказали про республіканців.
Абсолютно. Ну, і я вам зараз ми посилаємось не на республіканців, яких тільки наші медіа знають, яких їх там повторює, а це лідери. Міч МакКоннелл – це один з лідерів республіканської партії, голова їхній в Сенаті. Майк Маккол, люди, які відповідальні за зовнішню політику. Абсолютно. Так не тільки, було декілька інших сенаторів, з якими спілкувався, і конгресменів. Дуже жорстка, дуже чітка позиція, абсолютна підтримка.
Дякуємо вам дуже. Ви нас порадували такими новинами.
Дякую вам.
З нами був Олексій Гончаренко, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність». Він нам сьогодні розказав про те, що вже будуть і тренування щодо винищувачів, розказав про питання, які він ставив світовим лідерам щодо допомоги Україні. І, звичайно, треба додати, що українські представники 2 дні говорять також і про 10-й пакет санкцій для Російської Федерації, тому що економіка Російської Федерації, вона імпортозалежна. І, зокрема, п'ятий президент України Петро Порошенко говорив про те, що мають бути санкції на постачання скрапленого газу і так далі, аби уже у 2023 році можна було забрати з російської економіки 60 мільярдів доларів.